Щороку у третю неділю березня своє професійне свято відзначають комунальники. Цей день присвячений усім працівникам житлово-комунальних господарств, які виконують вкрай необхідну справу забезпечення життєдіяльності міст та надання різних послуг. Саме працівники цієї галузі роблять все можливе для того, щоб життя кожного було комфортним, зручним та безпечним. Напередодні свята у сесійній залі міської ради відбулись урочисті збори. Зі словами вітань до працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення звернувся міський голова Віктор Сапожніков.
Я щиро вдячний вам, як міський голова, за ту нелегку, не так оплачуємо роботу, яку часом ну, не дуже там сприймає населення, бо завжди є претензії. Чи там десь покрівля протекла, чи нова ямка появилася, чи, не дай Бог, десь пішла ржава вода, бо був порив, або десь проблема з теплом. До вас завжди є претензії. Ці претензії є і до мене. І я завжди в даному, в даному випадку кажу, що ми з вами знаходимося десь в одній лодці. По вашій роботі судять і за мене, як за міського голову. А чи на місці голова, чи він щось робить, чи він контролює, чи він керує тими процесами. То ще раз, низький вам уклін за вашу нелегку, але таку потрібну для всього міста роботу. Я задоволений, що я бачу тут не тільки ветеранів, не тільки тих, з ким я вже давно працюю в цій сфері, а й молодь. Значить, комунальне господарство буде розвиватися. Тож, всіх вам гараздів. Хай щастить вам, друзі. Ну і мені про вас. Дякую.
Привітав винуватців свята директор комунального господарства «Нововолинськ теплокомуненерго» Анатолій Гаврилюк.
Нас згадують, як було сказано, тоді, коли щось погано, а коли добре, всі про нас забувають. Ніби так має бути, ніби воно все робиться саме по собі. А воно не робиться по собі, воно робиться вашими руками, вашими серцями, вашими головами. І дійсно, давайте працювати так, щоб нас не згадували не злим тихим словом, щоб в нашому місті було спокійно і всі комунальні послуги надавалися на самому високому рівні. Я вас вітаю з наступаючим нашим професійним святом, Днем комунальника. Бажаю здоров'я, миру, добра, щастя і всіх-всіх земних гараздів.
Сьогодні більше тисячі працівників житлово-комунального господарства міста забезпечують життєво необхідні потреби нововолинців та щоденно трудяться на благо кожного жителя. З нагоди свята працівникам комунальної сфери були вручені подяки та подарунки.